Yarnart Macrame X L. Виготовлена у вигляді шнурка без наповнювача. В'язати такою пряжею не так легко, як тонкою макраме, проте швидко та зручно. Широкий асортимент дозволяє підібрати тон під будь-яку фурнітуру для сумок. А ще чохли на пуфи, домашнє взуття та багато-багато іншого. Треба додати, що палітра макраме та макраме ікс ель повністю співпадає. Якщо ви думаєте, що цією пряжею можна тільки в'язати, то ви помиляєтесь. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. В сьогоднішньому відео мова піде про знайому всім пряжу у більшому форматі Yarnart Macrame X L. Але спочатку залиште вподобайку під відео і перевірте, чи підписані ви на наш канал. Неодмінно зробіть це, якщо вперше завітали до нас, щоб не пропускати нові відео. Тож, мотки двісті п'ятдесят грам сто тридцять метрів і склад сто відсотків поліестер. Кожен з них на всяк випадок запакований в індивідуальний пакет, щоб пряжа не розсипалась та не забруднилась при транспортуванні. Але це навряд станеться, бо кінчик надійно зав'язаний під етикеткою. Моточки величенькі, циліндричної форми, тверді, з яскраво вираженим блиском. Нитка товста, рівномірна по всій довжині, злегка тягнеться. Виготовлена у вигляді шнурка без наповнювача. Якщо правильно потягнути за кінчик, можна з легкістю її розпустити. В'язати такою пряжею не так легко, як тонкою макраме, проте швидко та зручно. Вона гладенька, дуже приємна на дотик і не чіпляється за суху шкіру рук. Нитки не плутаються в процесі роботи. Стовпчики в результаті викладаються рівно та акуратно і виглядають ефектно, навіть без хитрих візерунків. Якщо чесно, макраме ікс ель я бачу тільки в гачку, але заради експерименту вирішила спробувати і спиці, які виробник рекомендує використовувати в розмірі сім міліметрів. Свій зразок хусткової в'язки я саме ним і зв'язала. Він фактурний, рельєфний, добре тягнеться як заввишки, так і завширшки. Куди ти його потягнеш, так полотно і буде виглядати. Окрім того, воно просвічується при розтягуванні. Чесно кажучи, мені не дуже сподобався цей варіант. Інша справа гачок. Виробник радить обирати його в розмірі вісім міліметрів. Свій перший зразок цим інструментом я і зв'язала рекомендованим номером у вигляді підставки під гаряче візерунком верблюд. За рахунок нього серветка вийшла щільніша, ніж я очікувала, об'ємна та еластична. Петлі великі, але це не псує зовнішній вигляд. До речі, майстер-клас на цей візерунок ви знайдете на нашому каналі. Якщо ви плануєте в'язати чохол на пуф або подушку, то може цей розмір і підійде. А от якщо ви хочете, щоб виріб тримав форму, то я б обирала менший розмір. Тому нашу нову сумочку ми зв'язали гачком чотири з половиною міліметри.
Основа вийшла більш щільна та міцна, без просвітів, майже не тягнеться та чудово виглядає в готовому виробі. Окремо хочу відмітити, що пряжа хоч і товста, але за рахунок матеріалу китиці гарно звисають і не плутаються. Якщо ви думаєте, що цією пряжею можна тільки в'язати, то ви помиляєтесь, нею також можна вишивати по канві. Два роки тому ми опублікували майстер-клас з виготовлення клатча з YarnArt Macrame. Там були комірки три міліметри завширшки, і вишивали ми в дві нитки. У випадку з пряжею ікс ель ця комірка буде замала, бо нитка майже втричі товстіша за попередника, тож вона підійде тільки для чотирьохміліметрової канви. В цілому вишивати голкою зручно та швидко. Результатом я повністю задоволена і вважаю, що в грубішій фактурі є власна чарівність. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується двадцять сім відтінків цієї пряжі. Є як і нейтральні нюдові кольори, яскраві насичені, а також темні стримані. Всі вони яскраві, блискучі і добре відбивають світло на сонечку. Широкий асортимент дозволяє підібрати тон під будь-яку фурнітуру для сумок. Треба додати, що палітра макраме та макраме ікс ель повністю співпадає, тому їх можна комбінувати у виробі та додатково використовувати тонку пряжу в якості обв'язки. А тепер пропоную дізнатися номери кольорів разом зі мною. сто тридцять один, сто тридцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят три, сто шістдесят п'ять. Що можна зв'язати з цієї пряжі? В першу чергу це будь-які сумки, клатчі, шопери, бананки, багети, авоськи або рюкзаки. Також це можуть бути кошики, будиночки для котика та ліжечка для собачок. А ще чохли на пуфи, подушки, підставки для посуду, в'язані мушлі, різдвяні віночки, настінні органайзери, домашнє взуття та багато-багато іншого. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води сорок градусів, не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску, бо це синтетика і під впливом високих температур вона може просто склеїтись. Пару слів про витрати. На шльопанці буде достатньо одного моточка. На сумку, як у нас, розміром двадцять на дев'ятнадцять з готовими боковинками або на маленький шопер потрібно два моточки, а на будиночок для улюбленця не менше чотирьох. Підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона якісна, надзвичайно зносостійка, аж така, що, мабуть, вічна. Шовковиста на дотик, гарно блищить, швидко сохне, кінці легко з'єднуються запальничкою, має гарну палітру, хороший метраж та приємну ціну.
Мінуси: має невеликий скріп в полотні, в процесі в'язання може розсипатися моточок, а також може розтягуватись в висоту, особливо якщо це ручки для сумки. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про Yarnart Macrame X L. Якщо, на вашу думку, я щось забула, або вам є що додати з приводу цієї пряжі, обов'язково напишіть в коментарях. Ми все читаємо і не пропускаємо жоден з них. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!